Мар'яна Рева долучається, речниця Національної поліції України. Мар'яно, вітаємо вас.
Вітаю студію, вітаю Україна вас.
Мар'яно, розкажіть, які остання інформація щодо ліквідації наслідків трагедії в Броварах, скільки людей зараз перебувають в лікарнях? Ми в попередньому блоці говорили, що зменшилась, на щастя, кількість загиблих. Вчора говорили про більшу кількість, зараз 14 загиблих, серед них одна дитина, 25 людей в лікарні. Чи ви ці дані підтверджуєте, який стан потерпілих? Прошу, що на місці подій зараз відбувається?
На щастя, станом на ранок вся кількість жертв цієї трагедії, кількість потерпілих, вона незмінна від тих цифр, які ви називали. Ми далі працюємо в рамках досудового розслідування, акумулюємо всю зібрану інформацію для того, аби якнайшвидше встановити причини тієї жахливої трагедії.
Поки що не відкидаються жодні з версій, так само робочими залишаються три. Правильно ми розуміємо?
Так, Служба безпеки України проводить розслідування. Вчора озвучили основні версії. Всі версії розглядаються, жодна не виключається.
Так розкажіть, будь ласка, що це за версії нам, будь ласка.
Ну, перша версія, те, що озвучувала Служба безпеки України, це можлива технічна несправність літального апарату. Друга версія – це можлива помилка пілота. І третя версія – це, можливо, навмисне пошкодження цього літального засобу.
Пані Мар'яно, зверталася Нацполіція до усіх, хто міг бачити, міг стати очевидцем, чи знімав на телефон щось, чи вже є люди, які звертаються до Нацполіції, очевидці з бодай якоюсь інформацією?
Так, дуже багато людей вчора безпосередньо на місці події підходили до поліцейських, розповідали, що вони бачили, ділилися фото-відеоматеріалами, які в них були. Це дуже цінно, ми дуже дякуємо всім, хто долучився до цього процесу. І крім того, надалі на 102 надходять повідомлення, і до поліцейських, які знаходяться в оперативному штабі в Броварах, також звертаються люди. Тобто ми дуже дякуємо за долучення громадськості до процесу розслідування цієї трагедії.
А що зараз на місці трагедії, пані Мар'яно, відбувається? Там очеплення вже знято, є доступ громадян на місце, чи тривають якісь експертні роботи?
Ну, наразі ще мають ліквідувати наслідки пошуково, так звані, якщо можна так назвати, наслідки пошуково-рятувальних робіт. Розібрали плити, але ж зрозуміло, що все потрібно привести до ладу, і надалі вже місцева влада буде вирішувати, яким чином прибирати, збирати і відбудовувати будівлю, яка була пошкоджена.
Ну і вчора керівника Нацполіції Ігоря Клименка призначили ВО міністра МВС замість загиблого Дениса Монастирського і Євгена Єніна. Хто зараз очолює Національну поліцію? Як це вплине на вашу роботу? Ну, тобто зміна робочого місця вашого безпосереднього керівника. Прошу.
Так, на Ігоря Клименка покладено функцію тимчасового виконувача обов'язка міністра внутрішніх справ. Паралельно його ж було призначено на посаду заступника міністра внутрішніх справ, голови Національної поліції. Тому, якщо ми говоримо конкретно станом на зараз, поки що ще Ігор Клименко відповідає в тому числі за Національну поліцію. Найближчим часом буде прийнято відповідне кадрове рішення, і ми його оприлюднимо.
Пані Мар'яно, чи зараз є якісь особливі заходи в Броварах, чи якісь обмеження руху, чи рекомендації для місцевих жителів? Як там зараз, в якому режимі?
У Броварах оголошена триденна жалоба. Ми висловлюємо свої співчуття, долучаємося до заходів пам'яті. І сьогодні в 9 годині ранку щоденна хвилина мовчання, в тому числі це буде хвилина мовчання за всіма загиблими в цій жахливій трагедії і за загиблим керівництвом Міністерства внутрішніх справ України. Зрозуміло, що люди пригнічені, подавлені, але ми мусимо через це пройти, ми мусимо працювати далі і пам'ятати, що не було б війни, не було б цієї жахливої трагедії. І в тому числі в пам'ять про наших загиблих колег, про всіх загиблих в цій страшній трагедії, ми маємо зробити все для того, аби стабільно працювати і працювати на перемогу України.
Пані Мар'яна, ну і на завершення скажіть, які оперативні завдання зараз ставить перед вами, ну, вже ваш колишній керівник, тепер заступник міністра ВО, міністра МВС перед Національною поліцією от на поточний момент.
Дякую.
Будь ласка.
Завдання незмінні – це оперативне, об'єктивне документування та розслідування усіх злочинів, в тому числі й воєнних злочинів, які скоїла Російська Федерація на території України. Це забезпечення безпеки людей, це безпека дорожнього руху, це всі сфери, які охоплює поліція. Ми працюємо професійно, віддано, злагоджено, всі на один результат, на перемогу, на безпеку в державі.
Дякуємо. Мар'яна Рева, речниця Національної поліції України, про події і ліквідацію наслідків вчорашньої, на жаль, катастрофи, трагедії в Броварах, де загинули 14 українців, серед них одна дитина.
Мар'яна Рева.
Ну і серед цих людей все вище керівництво Міністерства внутрішніх справ України.